Знайомтесь, це Корсак Ельвіра Казимівна, молода лікар-анестезіолог, яка нещодавно розпочала свою трудову діяльність в Подільській міській лікарні. Як і всі лікарі, вона навчалася спочатку в медичному коледжі, а потім продовжила своє навчання в Запорізькому медичному університеті, де й пройшла інтернатуру на лікаря-анестезіолога. На вибір майбутньої професії вплинуло те, що Ельвіра Казимівна, ще починаючи із свого підліткового віку, почала дуже цікавитися біологією, хімією і медициною. Кожен день на її улюбленій роботі дарує їй багато позитивних емоцій. Вона намагається дати пацієнтам найцінніше – підтримку, розуміння і турботу.
Скажіть, будь ласка, коли ви вирішили стати медиком?
А ви знаєте, в мене в дитинстві була мрія: або я буду лікарем, або вчителем. У мене мама вчитель. І коли я хворіла, я просила завжди у сестер шприц і флакончик. Я переколола всі подушки, які є вдома. І таким чином я між двома професіями вибирала, ким же я все ж таки буду.
А чим для вас цінна ваша професія медика? Що вона вам дає в житті?
Знаєте, мабуть, впевненість, що я зможу допомогти своїм рідним. В будь-яку хвилину я зможу надати допомогу не лише людям на роботі, а й в буденному житті своїм рідним.
На запитання щодо складнощів у своїй роботі молода лікарка розводить руками. Каже, що до цієї професії в неї лежить душа, тож вона з дуже великою радістю допомагає людям, щоденно рятуючи їм життя. Також переймає професійний досвід у своїх старших наставників, читає спеціалізовану літературу і долучається до всіх можливих вебінарів. Мовляв, медик має вчитися все життя, особливо якщо до цього є хист і бажання.
Чи любите ви свою роботу?
Дуже. Я дуже люблю свою роботу, і я сюди, сюди приїжджаю з селища. В мене дорога тридцять п'ять кілометрів, <laughs> і я все одно їду, бо ну, це відчуття незрівняння ні з чим. Просто, знаєте, як я батькам своїм казала, батько мій, ти не, не могла терапію обрати, що ти вибрала? Просто відчуття виконаного боргу, от, що я теж можу якось повпливати на подальше життя людей.
А що викликає у вас захоплення в житті?
Тому, ну, у мене не що, а хто, <laughs> мої батьки. Я їми, їми дуже захоплююсь. А з приводу що, я не знаю, мені здається, зараз такий час, що думки всі направлені лише на мир, на здоров'я воїнів, на їх життя і на життя людей, які потрапляють до нас.
А як ви обрали місце роботи?
У мене було два варіанти, так як я приїхала в Запоріжжя, мені дві лікарні запропонували, і я була в двох лікарнях.
І обрала саме цю лікарню, тому що мені дуже сподобалось перше знайомство з Дмитром Сергійовичем, правда. Він дуже так відкрито до мене віднісся, показав всі відділення, показав забезпечення лікарні. І я з ну, з цієї лікарні вийшла, подзвонила чоловіку своєму, він військовий, і кажу, я ось, <laughs> я знайшла своє місце роботи. Ну, це просто відчула серцем, що я повинна бути тут.
А чи справдилися ваші сподівання?
Да. Я за місяць своєї праці скажу, що да. Мені подобається те, що тут повністю медичне забезпечення. Навіть у себе там в окнах я всім кажу, ідіть в лікарню на Черемушках, <laughs> там всі ліки є. Тому так, я, я дуже задоволена цією лікарнею, правда.
Що ви рахуєте самим найбільшим досягненням в своєму житті?
А те, що в такий складний час я все ж таки не втратила віру в людей. От я вважаю, що у нас люди стали більш жорсткі і вони загубили людяність, більшість загубили, загубили людяність. Я вважаю досягненням те, що я ну, намагаюсь бути більш відкрита для людей.
А що в житті вам е, далося найтяжче?
Вибачте, я зараз розплачусь. Найтяжче – це поїхати з Мелітополя. Я сама з Мелітополя, батьки мої там. І це найтяжче. Це дуже важко, коли ти чотири роки не бачиш батьків. Це дуже важко.
Тож побажаємо Ельвірі Казимівні успіхів у професійному зростанні, вдячних пацієнтів, міцного здоров'я та сил для боротьби за краще майбутнє для України.